Доброго вечора, ми з України. Сьогодні вісімнадцяте квітня, вівторок, це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про те, що цікавого відбувається в окупованому Маріуполі, а також за його межами. На жаль, весь минулий тиждень ми отримували дуже гидкі, прямо такі мерзотні новини із окупації. Біля сьомої школи російські загарбники встановили пам'ятник, бюст одному з негідників, злочинців військових Роману Кутузову. Під час відкриття цього монументу окупанти казали про те, що він загинув як герой, захищаючи Маріуполь. Насправді він загинув в Луганській області, а в Маріуполі він нічого не захищав. Ну, якщо він там і був, то тільки вбивав. Вбивав цивільне населення, вбивав, вбивав українських військових, які захищали, стали на захист своєї батьківщини, виконували свій військовий обов'язок. А ось цей пан тепер не просто стоїть біля школи, його іменем ще і назвали цю школу. Це сьома школа. Вона розташована буквально в декількох метрах від Маріупольської, від єпархії Православної церкви України, Донецької і Маріупольської єпархії, яка переїхала із Донецька в Маріуполь саме після окупації Донецька. І от там от буквально в декількох метрах стояла ця єпархія, там була маленька часовенька, там завжди були раді людям, вони приходили туди по допомогу, вони могли там навіть заночувати, якщо треба було вирішити якісь питання, там збирали їжу для годування безхатченків. І ось це місце, такі, як Роман Кутузов і його колеги по військовим злочинам, скинули бомби, декілька бомб в будинки поруч з єпархією, безпосередньо в саму єпархію, вона була вщент зруйнована. І от такий парадокс, да? Людина, яка от тут причасна до цих військових злочинів, зараз е, красується біля школи і на цьому прикладі вчать дітей. На жаль, це не єдина така новина. Ще ми дізналися, що на минулому тижні в Маріуполі запрацювала школа дзюдо, яка названа іменем тренера диктатора Путіна. А ще до того ми знали, що в Маріуполі з'явилася спортивна школа, яку очолив Борис Кленін, який став зрадником і зараз проголошує свою любов до Російської Федерації. Знаєте, це для мене дуже таке гостре питання, яке я хотіла б обговорити із вами.
Як ставитися до людей, які розвивають дитячий спорт в Маріуполі? Тому що е, тренери – це такі ж самі педагоги, вихователі, як і викладачі в звичайних школах, і вихователі в дитячих садочках. То чи може е, секція дзюдо імені тренера Путіна е, просто навчати дітей, дітей дзюдо? Чи це все ж таки теж політична організація, яка має вплив не тільки на фізичний стан дитини, але й на його політичні погляди? Ось це важливе питання, яке треба зрозуміти. Я хочу поділитися з вами одним прикладом з власного життя, з власного маріупольського досвіду. Ми, е, м, обидва мої сини, і старший, і молодший, займалися айкідо. Секція розташовувалась на спорткомплексі «Азовець», і тренером був Олександр Маслов. Пізніше тренувати там став і його син Євген Маслов. І от обидва моїх сини ходили до нього, я дуже його поважала як людину. Але що відбулося, про те, що я нам не знала раніше. Коли мій молодший, а він навчався вже в українській школі і вивчав тільки українські предмети, щось відповів під час тренування тренеру українською мовою, йому зробив Олександр Маслов зауваження. Він спитав, а чого ти зі мною розмовляєш українською? Взагалі-то мій молодший не розмовляє українською постійно. Він, як і більшість дітей, зараз абсолютно білінгва. Проте, чим більше він навчається в школі українською, тим більше українських слов у нього в побуті майже щодня. І він мені пояснював, що він в спілкуванні з тренером ненавмисно сказав, просто у нього випало російське слово з голови, і він пригадав українське, але це дуже не сподобалося тренеру Олександру Маслову. Він зробив зауваження маленькій дитині, якій було всього-навсього вісім років, і попросив більше його не розмовляти російською на тренуванні. Зараз ця людина залишилась в окупації і насаджує руський мір, підтримує захоплення Маріуполя росіянами, дуже радіє, що тепер нарешті його російській мові ніщо не заважає. Ось такий приклад. І це такий приклад для розмірковування. Що ви думаєте з цього приводу? Чи мають працювати, чи мають відповідати тренери, які зараз працюють з дітьми і насаджують повз тренування свої або не свої, а нав'язані політичні погляди, чи мають вони понести таку ж саму відповідальність, як і вчителі-колаборанти? Пишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Дякую, що слухали. До зустрічі!